Світовому ринку немає рівних, я це говорю з повною відповідальністю, тому що він пройшов клінічну перевірку, коли брали групу людей, одну і другу групу людей. Одній групі людей давали плацебо, поділку, а другій групі людей давали якісний продукт. Ніхто не знав, хто що п'є, да? Ніхто не знав, від чого для чого. Просто люди вживали, а брали аналізи до прийому і після прийому. І от різниця просто вразила. Люди, які його приймали, стан шкіри, наприклад, на обличчі, глибина зморшок зменшилась на сорок відсотків. Покращився стан шкіри, покращився стан волосся, нігтів. Но колаген – це не лише про морщини, друзі. Колаген – це наше здоров'я знутрі. Так от, друзі, дивіться, можна замовити як отак десять, як я от замовила собі, на десять днів це курс, а можна замовити і одразу на місяць. Так буде, надійде таких три коробочки. Просто і легко. Одна така пляшечка один раз у день. По-перше, з темного скла, друзі. Це говорить про те, що це натуральний якісний продукт. По-друге, виробник Тайвань, найкращий у світі. Він рідкий, він рибний. Так? Плюс велике дуже дозування п'ятнадцять тисяч, тобто п'ятнадцять грам білку. Уявляєте, друзі? Плюс всі кофактори для його засвоєння і плюс гіалуронова кислота, друзі. Просто і легко ранком. Зболтали, відчинили. І дуже повільно випили. І дуже-дуже смачний. Якщо ви вживали деколаген, вам приходилось закривати нос, приходилось чимось розчиняти, додати, важити в добовій дозі, все вже тут сложено. І саме головне, друзі, що тут дуже малюсенька молекула його.
Він гідролізований, тобто молекула уже в процесі гідролізу манюсенька зроблена. Ще й трипептидний. Коли в нас є розовий, він пептидний, так? То цей трипептидний. Якщо брати на сито, то його молекула як борошно. Вона одразу